Ну що, овни, дивимось прогноз на першу половину серпня для вас. Вже майже осінь. Я в шоці. Колісниця, вищий аркан. Починаєте ви серпень з якихось, з якогось прийняття рішення, з ем, бажання рухатись вперед. Це коли, знаєте, все навколо вас, навкруги вас буде говорити про те, що і е, підштовхувати вас на те, щоб ви рухались лише вперед. Це коли ви берете під контроль всі ситуації, це коли ви а, їздите просто кудись, я не знаю, в подорож, в, на відпочинок, багато просто їздите там відрядження, наприклад. Це рух вперед в будь-якому аспекті вашого життя. А, другий вищий аркан – страшний суд. Карта якоїсь звістки, карта е, якоїсь важливої зустрічі, карта, як, знаєте, коли новини інколи як грім серед ясного неба. Це щось таке важливе буде, е, щось таке, е, що, е, знаєте, було до, стане після. Оце воно. Якийсь такий важливий момент буде в першій половині серпня у вас, після чого якось життя почне змінюватись. Далі, п'ятірка жезлів. Карта відстоювання своїх позицій якихось, це карта якихось суперечок, якихось ем, протиріч, от воно про це. Інколи це просто як змагання, якісь прийняття участі в змаганнях, або просто відвідуєте змагання, дивитесь, ну, от, можливо, і таке. Так, з чим приходите всередину? П'ятірка кубків. Карта один два, така карта п'ятірки – це злегка кризи. Тут у нас дії, тут у нас емоції. Карта якогось розчарування в комусь, в чомусь, просто емоційне, емоційна втома, десь може бути емоційне спустошення. То, знаєте, може бути тут якісь у вас будуть такі важливі події, що вам втомитесь ви. Знаєте, от воно про це. Так, і дивимось пораду. Шістка кубків, а карти радять вам бути з друзями. Карти радять вам відвідати е, якісь місця дитинства, те, що вас наповнює, те, що вас, е, е, я не знаю, надихає. Це ностальгічні моменти такі. Карти радять вам побути трохи дитиною, дозволити собі бути дитиною. Все, я вас обіймаю. До наступного відео вже в другій половині серпня побачимось. Ой, до речі, колоду закриває зірка. Це класна карта, карта здійснення бажання, карта емоційної якраз таки наповненості. Це класні, класна карта. Все, па-па.